Чуєш, солдати, коли там вже війна закінчиться? У мене один раз було, що я розплакалась. Вони бояться, що зараз там будуть в мозгу ковирятися, щось там будуть тебе там нахалай-махалай. Якщо ви дійсно за них молитесь, чому про це не сказати? Скажіть. Вони повинні це знати, що війна не тільки у них. До війни я працювала на телебаченні, на Суспільному. Почалася війна, запропонували піти в армію. Подумала, що дуже хотіла бути корисною. Дуже мене муляло, що я так не дуже можу користі принести. Не могла зрозуміти, ну, там, окопи копати чи стріляти. Ну, я просто треба ж, да, реально себе оцінювати. Я зрозуміла, що толку від мене від цього не буде. От. А і коли мені запропонували піти психологом, я подумала, що, ну, дійсно, чому я сама про це не подумала? Це ж, ну, саме те, чим я можу допомогти і бути дійсно корисною. У багатьох дуже упереджене ставлення до психологів, да, вони бояться, що зараз там будуть в мозгу ковирятися, щось там будуть тебе там нахалай-махалай. І тому одна з моїх основних задач, по-перше, показати, да, що психолог, да, це нормальна людина, з якою можна нормально розмовляти, яка дійсно тебе може вислухати. І я саме тут я побачила, наскільки це важливий взагалі момент просто вислухати. Коли у нас болить зуб, ніхто не стісняється, да, піти до зубного і полікувати його. І тому одною з своїх задач я бачу те, щоб люди також не стіснялися, да, коли, да, душа болить, це такий же самий біль, і, ну, щоб вони потрошечку розуміли, що це не соромно. Дуже важлива щирість. Коли бієць бачить, що я його чую по-справжньому, що я прийшла не для того, щоб його в чомусь переконати, а я прийшла і я бачу в ньому в першу чергу людину, не пацієнта, не так, як вони там думають, що з ним щось не те. Ну, по-перше, я, звичайно, не починаю, да, зразу торкатися якихось болючих питань. Я починаю розпитувати про те, що йому цікаво. Якщо я бачу, що щось там, да, його зажигає, наприклад, там, за дітей, можу порозпитувати. Ти такий же, як він, да? І тоді він не сприймає тебе як якогось там, ну, дядьку в очках за столом строгого, который сейчас тебя там розковиряє. Ні, просто, ну, таке, чисто, це чисто людське. У мене один раз було, що я розплакалась. У нас є такий хлопець, який був в Херсоні.
Коли Херсон захопили, він був партизаном, побував у полоні. І от потім він, коли він почав, ну, він мені розказував всю цю історію, і коли він почав розказувати про те, як в Херсон зайшли військові наші, ЗСУшні, як всі плакали, як він плакав, як їх обіймали. Ну, тут я не витримала, <laughs> я відчула, що в мене теж котяться сльози, але, ну, я не думаю, що це погано. Є така штука, називається дебрифінг. Що це таке? Коли бійці повертаються з завдання, да, їм там протягом 72 годин треба провести дебрифінг. Першу добу ми зазвичай даємо, щоб вони там вмилися, виспалися, а на другу, третю можна проводити дебрифінг. Що це таке? Це збираються всі, хто були, да, наприклад, на цьому виході, і починають обговорювати. Це не є аналіз проведених дій, да, коли ми думаємо, що правильно, що неправильно. Це чисто таке емоційне вивантаження. Тобто кожен розповідає, що йому було важко, що запам'яталося, що він думав. І протягом цього дебрифінгу підтримують одне одного. Кожен з них почув, що не тільки їм було страшно. Да? І ти бачиш, да, як вони реагують, що коли хтось розказує щось таке, ніхто його не засуджує.
Або лягти, або так сісти рівно розслабитися, коротше, закрить глаза, вдох, видох медленный.
Найчастіше, що звертаються, це страх. Страх, виснаження, емоційне виснаження, вигорання. Дуже частий запит – це емоційне виснаження. І це добре, якщо з емоційним виснаженням звертаються, так? Тому що багато хто не звертається, вони вважають, що це, ну, таке, що це нормально. Тобто багато, на жаль, багато хто затягує до того, що вже людина по декілька суток не спить, вже в неї нервові зриви. І коли я вже приїжджаю і розмовляю з ним, часто буває так, що я розумію, що людині вже потрібна стаціонарна допомога. Ми навчаємо хлопців, як вони можуть допомогти один одному, да? Тому що психолог не завжди є поруч. Тому ми пояснюємо, що іноді дуже важливо просто побути поруч. Якщо людина, наприклад, плаче, да, щоб, не дай Бог, да, не сміялися там з неї, чи не казали, там, що ти слабак, да, пояснюю, як треба реагувати, коли плаче. Не казати, та не плач, там, заспокойся, да, що треба дати людині поплакати, побути поруч, спитати, чи можу я побути поруч. Да. І часто цього вже буває достатньо, да, просто щоб людина бачила, що комусь є до неї діло.
Ми злякалися, адреналін у нас виділився, да, щоб щось робити, а ми нічого не зробили. І він в нас залишається, і він стає як яд, ну, для нас. І тому є два способи його, ну, такі самі прості. Перше, це просто походити. Це взагалі Походити, позайматися спортом, щось поробити. Якщо нема можливості, що ми можемо? Ми можемо взяти просто отак себе, повторюйте за мною, беремо, отак простукуємо себе.
Сильніше бий.
Так, ручки, отут у нас теж дуже сильно, живот. Хто казав лектор, да, в ягодицях, да, скапує. Хлопаємо, хлопаємо.
Найбільшу травму взагалі у нас відчуває пережите відчуття безпорадності. Якщо ми опиняємося в ситуації, в якій ми нічого не можемо зробити, це потім у нас залишається як травма. І коли ми людині допомогли, да, вийти з цього стану безпорадності, коли вона почала робити хоч щось, навіть просте, все, вона переключила зі стану безпорадності, вона щось може робити. Військовим дуже важко, якщо вони відчувають, що в них нема тилу, що людям все одно. Да? Їх дуже сильно тригерить, коли вони приїжджають в місто і бачать, що всі спокійно п'ють каву або й проявляють, якщо якусь неповагу. Я вважаю, що треба проявляти трошечки навіть більше поваги, да, ніж звичайно. Іноді посміхнутися, іноді, да, подякувати. Ну, це дуже важливо. Хлопець мені розказував, каже, йду по двору, приїхав там щось до себе. Стоїть хлопець з півасиком, з бутилочкою півасика. Таке: чуєш, солдатик, коли там вже війна закінчиться? Ну, він каже, я просто ледь себе стримав. Що поганого в банальностях? Зазвичай самі кращі і самі теплі і приємні речі для нас, вони дуже банальні. Да? Це обійми, тепле слово, молитва, котик, зробити чаю. Не треба щось видумувати, якісь там високопарні. Головне, щоб це було щиро і від душі. Якщо ви дійсно за них молитесь, чому про це не сказати? Скажіть. Вони повинні знати, вони повинні це знати, що війна не тільки у них. У психолога повинен бути свій психолог і супервізор. Коли у психолога свої якісь біль є, він іде до психолога свого. Супервізор – це теж психолог, але це психолог, до якого він іде з питаннями щодо клієнта свого, да? Якщо в нього щось там не виходить, або якась складна ситуація. Обов'язково, да, треба отак вигружатися. Той психолог, якому я вигружаюсь, теж повинен вигружатися. Я би хотіла взагалі <laughs> звернутися до психологів, щоб ви тут дуже сильно потрібні, приходьте. Дуже не вистачає психологів, це дуже-дуже потрібно. Якщо, ну, може, ви там боїтесь, що ви там цивільні психологи, ні, не бійтеся. Були цивільні, стали військовими. Я теж була цивільна.